Між тим, британські винищувачі двічі за останні дні підіймались для захисту повітряного простору НАТО. Про це пише The Telegraph. Зокрема, п'ятнадцятого квітня російський літак Іл двадцять М порушив авіаційні норми над Балтійським морем. А сімнадцятого винищувачі перехопили невідомий літак, який залишив повітряний простір Калінінграда. Обидва інциденти стались під час операції патрулювання східного флангу НАТО спільно зі шведськими військово-повітряними силами. Росія намагається розблокувати для себе рух повітряним простором у межах можливих домовленостей про припинення вогню в Україні. Про це пише видання «Політіко». Втім, проти категорично Євросоюз. Без його згоди рейси російських перевізників до США практично неможливі. Зазначу, з початку повномасштабного вторгнення російська цивільна авіація на межі колапсу. Одні літаки розбирають на запчастини, щоб поремонтувати інші. А попри санкції і міжнародні зобов'язання, Москва не поспішає повертати Європі цивільні борти. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик, з нами на прямому зв'язку. Пане Криволап, вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з першої інформації про те, що винищувачі піднімались над Балтикою, ганяли там російські е, літаки. Зазвичай для чого це відбувається? Ну, тобто вони ж розуміють, що вони порушують правила. Це що, е, посувають межі кордони допустимого чи просто таким чином дратують НАТО, знаючи, що там зараз відбувається навчання?
Ви абсолютно чітко дали е, таке дієслово «ганяють». Да, саме ганяють. Ну, е, насправді росіяни не порушують повітряний простір. Вони за, створюють загрозу, наближаючись до повітряного простору якогось територіального, до берегової лінії там за дванадцять кілометрів. Вони наближаються до цих меж, але вони їх не перетинають, тому що розуміють, що там можуть бути проблеми. І такі інциденти – це скоріше рутинні операції, які повторюються, коли є якесь загострення якихось дипломатичних відносин або щось там, якісь сторони намагаються домовлятися про щось. Росіяни завжди при цьому використовують такі речі. А взагалі вони за рік десь буває двісті п'ятдесят-триста таких порушень, і це звична історія. В ці ж дні було порушення повітряного простору, верніше так, не порушення повітряного простору, а наближення до повітряного простору Аляски. І там теж треба було відганяти ці російські літак. Тобто росіяни провокують, перевіряють, як працюють засоби П П О, як реагують повітряні сили на ці, на ці інциденти. І е, вони таким чином показують, що вони на щось здатні, що вони ще літають, що в них є ще паливо. Ну, щось таке.
Так, а нащо це відбувається? Ну, тобто дипломати розбираються на землі, так, ну, а кого цим здивуєш?
Провокація. Провокації, звичайні провокації. Якщо дивитися на, так, вивчати трохи цю теорію гібридної війни від Герасимова, ну нібито то він писав, да, то там пропаганда, терор місцевого населення, тобто в тому числі створення провокацій і створення якихось інформаційних привідів для того, щоб щось можна було обсмоктувати, ну, в прямому сенсі цього слова. От зараз ми з вами розпові... розмовляємо про цей інцидент, який, ну, він нічого не вартий, за ним нічого не стоїть, крім простої провокації, більш нічого.
Ну, тобто це, скоріше, просто спосіб вплинути на мізки жителів тих країн, поблизу яких це відбувається.
Так.
Ну, ну, але з часом вони роблять більше шкоди, так як це було на Чорному морі, коли був знищений американський безпілотний розвідник, наприклад, там якусь рідину росіяни зливали.
Абсолютно вірно. Ну, це вони паливо зливали, це інша справа. Це розвідник, який виявляє якісь речі. Вони не мали права його збивати. Вони могли от тільки таким чином, тому що це був розвідник. І вони не знали, що там є, що там будуть зображення останніх секунд, коли було видно, як цей російський літак зливає паливо саме на цій предатор, чи раптор там був, не пам'ятаю, щось було. Ну, велике, великий розвідник був.
Так, великий розвідник, який бачить вглиб території, насправді. А, а якщо говорити про авіаційні санкції, які Росія намагається зараз зняти, як і решту санкцій, як це працює? Вони домовляються зі Штатами, але ключове слово тут у Європи, тому що, щоб долетіти до Штатів, йдеться ж не тільки про цивільну авіацію, про вантажі так само, вони мають пролітати територію Європи. Чи правильно я це розумію?
Абсолютно вірно, тому що це конкретні повідомлення про метеорологічні обставини, про це пропуск через відповідні там радіонавігаційні системи. Ну, вони, росіяни, можуть згадати досвід, коли були перші перельоти через повітряний, по повітряному шляху через Північний полюс. Можуть також <laughs> літати тим та без всякого зв'язку, без всяких орієнтирів, якщо вони хочуть, якщо вони ще вміють так робити. А так їм не можна пройти мимо Європи, і ну, це неможливо. А там їм закритий повітряний простір. Якщо вони входять в цей повітряний простір, вони являються порушниками. І там будуть точно так же злітати єврофайтери, тайфуни, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять і все, що завгодно.
Ну, європейці кажуть, що російські літаки можуть нести загрозу ну, для Європи, тому що вони зношені, неясно, як їх експлуатували.
Тому
Якщо раптом Буде така справа, що санкції будуть зняті. Скільки часу треба, щоб пройти процедурні оці всі умови? Чи Росії не доведеться, наприклад, сертифікувати літаки знову?
Ой. Дуже довго, тому що всі, всі літаки треба, щоб вони мали доступ до цього повітряного простору, вони повинні пройти сертифікацію в сертифікаційних центрах. Тривога. Ці сертифікаційні центри треба знову відновити їх роботу, знову наняти персонал. Персонал треба знову таки сертифікувати, потім привезти ці літаки. На цих літаках там же канібалізм процвітав і там же невідомо де що стоїть. Це повна дефектація. Ну, тобто, це, ну, якщо так робити правильно, то це на роки. Але я не думаю, що навіть до цього справи дійдуть. Тому що е, ці літаки, там дуже багато літаків, які, е, якщо вони війдуть в повітряний простір Європи, вони будуть просто заарештовані і будуть припарковані там е, на майданчиках, тому що вони були просто вкрадені. Путін же вкрав, там десь було п'ятсот сорок літаків, коли Airbus і Boeing вийшли з Росії і заборонили будь-кому обслуговувати літаки Airbus, Boeing по всьому світу. І Путін на відповідь на це він п'ятсот, якщо не помиляюсь, п'ятсот сорок там літаків було, які були за умовами лізингу передані російським авіакомпаніям. Путін сказав, ну ми їх просто націоналізуємо, ну подумаєш там, націоналізували собі і все. І потім почались великі судові процеси від компаній з Ірландії, з Бермудських островів, які вимагали повернути їм ці літаки. Росіяни створили там фонд, я не пам'ятаю точно, як він називався, але щось по відновленню російської авіації, типу. І вони цей фонд свого національного благосостояння вони витрачали на те, щоб викупати ці літаки. Викупили в основному для Аерофлоту, а іншим там що дісталось, то дісталось. Но все не викупили. І там зараз дуже багато літаків, які там доживають свій вік, і вони вже особливо не можуть літати за віком, і їх в основному використовують на запчастини.
Ну, давайте поговоримо ще і про нашу авіацію. Тут днями українські соцмережі схарапудилися, тому що над Львівщиною зафіксували літак, почали говорити, писати про те, що це отой один з двох обіцяних Швецією літаючих радарів, які нам давно пообіцяли передати, і щось вони ніяк в небо не піднімуться. Але речник наших повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що ні, це е, транспортний літак Ан двадцять шість, який виконує свої завдання. Так а де ж шведські ці розвідники?
Тут може бути і так, і так, тому що пан Ігнат, он вже не, не перший раз він каже щось таке, що потрібно нашим повітряним силам, і може він правий в цьому сенсі. А, ну, те, що бачили люди, вони, ну, я намагався знайти якесь, якусь згадку про те, що було над фюзеляжем цієї машини. Якщо там був такий великий рельс, там дев'ятиметровий, така балка, то це був локатор, тоді це Saab триста сорок. Якщо там такого не було, то можливо, що це був саме Ан двадцять шість, який може використовуватись, там у нього є модифікація ка пе а, яка використовується для перевірки радіолокаційного і радіотехнічного і систем наведення на аероп... ближнього дальнього приводу на аеропорти, як цивільні, так і військові. А також він може використовуватися для калібровки різних систем П П О. І було відомо, що десь років, я, мабуть, років п'ять була остання модифікація цього літака саме для того, щоб проводити отакі операції налаштування систем П П О. Не знаю, як він може налаштовувати системи там П П О, перевіряти Петріот, НАСАМС, Айріс-Ті. Може, може і може, скоріш за все може. Але е, тут два таких сигнали. Або це був Saab триста сорок, який нам обіцяли передати, і десь у жовтні минулого року було повідомлення про те, що е, наші фахівці проходять навчання, вже почали проходити навчання на цьому літаку. А з іншого боку, така ж інформація про те, що поляки, коли купили ці аналогічні два літака у шведів, вони імплементували їх в свою систему П П О майже півтора роки. Тому імплементація таких літаків, ну от нам їх обіцяли в березні або в квітні минулого року, і відповідно, ну, зважаючи на те, що в нас військовий йде війна і йдуть військові дії, то може ми там можемо і прискоритися, наша програма навчання можуть бути прискорені. Але я сподіваюся, що ми дос-, ну, повинні отримати наприкінці ці Сааба триста сорок, тому що очікуємо ще додаткові партії еф шістнадцять, і міражів, і літак Saab, він дозволить значно покращити можливості нашої авіації саме в західних моделей. А інша версія, що якщо це був Ан двадцять шість, він перевіряв Львівський аеропорт, то <laughs> що Львівський аеропорт готується до відкриття.
Ну, можливо, вони перевіряють свої навігаційні системи, таке теж можливо.
Ну, час від часу спливає тема, що е, авіасполучення може відновитися. Ну, побачимо, звичайно. Але якщо говорити про ці шведські літаки, якщо вони такі е, будуть працювати в небі над Україною, як це змінить цільове використання літаків еф шістнадцять?
Побачимо. Суттєво. Ми всі очікували, що еф шістнадцять, які до нас прибудуть, це буде на рівні блока п'ятдесят п'ятдесят два. Тобто це не найсучасніша, найсучасніша версія еф шістнадцять, але досить сучасна. І ми таку версію ми не отримали. Ми отримали літак, який пройшов цикл Mid-Life Update, але не в тих останніх версіях, яких існує ця модернізація. Їх там двадцять один варіант, якщо не помиляюся, з, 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 з різними там варіантами ще серед цих двадцяти одного варіанту. Ем, ці літаки, які ми отримали, вони мають досить слабкі радари, вони для свого часу були сучасні, а зараз вони не так, не так, взагалі вже підстаркуваті. Вони трохи-трохи краще, ніж радари на наших міг двадцять дев'ять. Тобто у них дальність дії там дев'яносто кілометрів там, в кращому випадку. І відповідно ракети АІМ сто двадцять, які є у еф шістнадцять, вони не можуть отримати ціле наведення, ціле вказання. Якщо з'являється СААБ триста сорок, то за допомогою системи обміну інформації Лінк шістнадцять, яку нам, до речі, теж не передали, але є, були розмови про те, що ми по багатьом системам підготувалися до повного прийняття протоколу Лінк шістнадцять, а у французів є теж свій протокол, і нібито вони там намагалися цим протоколом з нами поділитися, тому що вони зробили протокол, який аналогічний Лінк шістнадцять, але не залежить від американців. І може така імплементація буде. Якщо вона буде, то тоді СААБ триста сорок може побачити на значній відстані ціль на триста, чотири, винищувачі він бачить триста п'ятдесят кілометрів. Така розрахункова дальність у нього чотириста кілометрів. Так от, коли він побачить цей російський літак, він може передати ціле вказання еф шістнадцять, і ракета буде автоматично наведена і отримає ціле наведення на цей літак. Це е, пілот тільки, ну, тут тільки бачить ці процеси, і він тільки нажимає кнопку пуску, більше нічого. Те ж саме з міражами, там теж є проблема з цими трохи підстрокуватими радарами.
Це суттєво змінює ситуацію. Зараз у нас нема таких засобів радіолокаційної розвідки, які би ми могли б бачити, ну, хоча б там двісті п'ятдесят-триста кілометрів. Якщо з'являється СААБ, то у нього виявлення цілей тих самих шахедів, виявлення тих самих ракет «Онікс», які от зараз були удари по Херсонщині, які протикорабельні, але вони застосовуються з берегових комплексів, можуть застосовуватися із кораблів, із підводних човнів, і там навіть була задумка, що буде із літаків застосовуватися, але зараз в основному вони застосовуються з комплексів «Бастіон». Так от ця ракета, вона дуже важка для перехоплення, саме тому, що її дуже поздно можна, пізно можна виявити. А якщо у нас є літак СААБ триста сорок, який може побачити цю ціль, то він буде бачити її там не за двадцять кілометрів, як зараз, а він буде її бачити там на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів. А це, ну, фактично в три, чотири, в п'ять разів збільшує час для реагування систем П П О.
Костянтине, спасибі вам велике за пояснення. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик, був у нашому ефірі.